Ось такі вийшли цукати. Вони сухенькі. Сушила в газовій духовці. Коли будете нарізати гарбуз, ось це гарбуз ідеальна серединка. Це край я зрізала, але все одно, де залишилося більше до шкірочки, ця частинка, вона смачна, можна їсти, просто вона більш твердіша. От. Треба брати гарбуз, щоб плотна м'якоть була. Якщо у вас гарбуз перестиг і такі йдуть волокна на ньому, він наче як розвалюється, ту частину краще використати на кашу, чи може там кекси спекти. А на цукати саме беріть плотна м'якош, щоб була. От, нарізаєте от такі кусочки, трошки більші, тому що вони зменшуються. Дуже дрібничити не варто, бо отакі кусочки, їх потім важко викладати. Краще ось такі, вони зручніші, наприклад. Ну, для мене. Я і такі довгенькі порізала, щоб як цукерочки. Дуже смачна штука. Ще не обваляла, можна обваляти цукрова пудра з крохмалем. Але ми ось пробуємо і без того, дуже смачно. Солодкого смаку від цукру. Аромат гарбуза є присутній, тому що я ні апельсини, ні мандарини, ні не додавала. Нам подобається просто смак гарбуза. Можна додати декілька апельсинів, їх сік, і, можливо, вони будуть більше пахнути. Но ми колись закривали сік, нам не сподобалось гарбуз з цитрусовими. Нам сподобалось просто гарбуз або гарбуз з яблуком. Це в соці. А тут уже по бажанню. І відчувається присмак лимонного соку. Так, смакота, готуйте.